Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Насправді ситуація така, що тільки протягом періоду з десятого жовтня, коли почалися дуже сфокусовані атаки на нашу енергетичну мережу, ми вже отримали понад дев'яносто ударів. Це непросто, і я впевнений, що більша частина європейських країн вже залишилась би без світла і отримала би так званий блекаут, тобто повне відключення енергомережі, після якого її треба перезапускати, і десь п'ять-шість днів вся країна без електрики. Ми утримали систему, ми будемо її утримувати і далі. Завдяки зусиллям Укренерго, перш за все, як компанії, яка відповідає, як державна компанія, яка відповідає за магістральні енергомережі, вдається зараз дуже швидко мінімізовувати вплив ударів, відновлювати споживання. Да, звісно, це не відбувається в абсолютно повному обсязі, і да, звісно, ті рішення, що ми зараз застосовуємо як енергетики, вони не є настільки ж потужними і настільки ж е, е, надійними, як е, до ударів. Але роботи, щоб відновити те, що розбите, тривають в буквальному сенсі цього слова цілодобово. І значна кількість об'єктів, які були навіть повністю розрушені ударами десятого-одинадцятого жовтня, вже відновлені там, де це можливо було відновити. Нам, звісно, не вистачає зараз ні обладнання, ні матеріальних певних типів ресурсів, але наші партнери європейські, перш за все, дуже напружено працюють і разом з нами працюють над тим, щоб ми все необхідне отримали. Ця робота йде, вона не дуже проста, вона складна, тому що частина обладнання, яке в Україні застосовується, не застосовується, скажімо, в Євросоюзі чи в інших країнах. Тому, ну, є, є певні нюанси, які треба опрацьовувати, але все це опрацьовується і багато зусиль зараз сфокусовано на тому, щоб відновити нашим споживачам нормальне постачання електрики. Я розповім, як це працює в реальному житті зараз. Протягом кількох годин зазвичай вдається обійти пошкоджене чи зруйноване і налагодити е, хоча б по тимчасових і транзитних схемах постачання споживачам. Навіть там у Львові, у Житомирі, у інших містах, в яких через аварії були відключення по п'ять-шість годин, але п'ять, шість, вісім годин і повертається електрика. Далі ми відновлюємо все, що можна відновити доволі швидко, все, для чого є матеріали або на складах, є обладнання на складах в Україні, або в наших найближчих сусідів, тих, хто нам найбільше допомагає. Тут мова йде про від трьох днів до місяця, умовно.
Плюс-мінус. Але, на жаль, є певна категорія обладнання, це перш за все так звані високовольтні трансформатори, які просто виготовляються навіть від шести місяців до вісімнадцяти, тобто термін виготовлення. І так, такого, такого обладнання здебільшого немає на складах, їх замовляють завчасно, на них черга в світі, це не дуже просто. Ем, таке, це, це дуже високотехнологічне, це складне обладнання, яке дуже непросто виробити. Тому там окремі компанії, там в Європі, наприклад, всього три компанії таке обладнання вміють робити якісне. Mm-hmm. Тому е, не все так просто. Багато тимчасових рішень, багато аварійних рішень, але вони виконують свою функцію. І більша частина споживачів все-таки мають відключення, мають перерви в дві, три, чотири години, але мають в цілому постачання електрики в більш-менш нормальному графіку.
Но агрессоры и милитаристы все равно мы с вами, русские люди.
То ковбасить, то вони знову на передовій. От як там по Києву щось прилетить, то знов гармошка і баян, ми всіх переможемо, лаптями закидаємо. Як тільки їм десь, то настрій трошки. Є дуже цікавий момент, його вирізали у Скабеева, і він самостійним життям вже живе в Ютубі і в будь-яких мережах. Там, де е, Царьов, пам'ятаєте, це недобита гніда, яку били-били морди і не добили. Він там починає щось розповідати про майбутні наступи, там, як вони там всіх заасфальтірують, на, на, на Миколаїв, на Одесу. Але стоїть оця потвора на прізвище Скабеева, і навіть вона головою так хитає: да-да, мы все знаем прелести того, как мы займем Киев, Николаев, Одессу. Но сейчас нам как бы Херсон не потерять. І така насолода всередині, суки. Ось от, от такі зміни відбуваються. А, хоча, ну, відверто скажу, качелі інформаційні і емоційні. Якщо раніше було тільки вперед, ми най, найсильніші три дні, що там з цими хахлами взагалі, про що з ними розмовляти? А, отримали ляпаса, трошки приникли, а потім з'явилась теза а, «мы еще не начинали». Эх, а мы еще не начинали, мы еще начнем. Давай потім розповсюджувати тезу про знищення інфраструктури, хахли вимерзнуть, хахли без води поздихають. От такий тренд був. Але після кожного звільненого населеного пункту Відбуваються, ну, доволі значні зміни. Мені іноді здається, що навіть от такі відверті покидьки, як Соловйов, Скабеева, Попов, вони реально усвідомлюють всі ризики, яким піддав Путін Російську Федерацію, розпочавши цю війну.
І їх особисто.
Ну, і їх, і їх особисто, звісна річ. І зараз, між іншим, цікавий нюанс. На це звернули увагу позавчора. Чоловік Скабєєвої Попов, він, огол... він же депутат Держдуми, він оголосив збір коштів там на, на броніки, на дрони, там щось на що. І тут же стає запитання, а ці, чи не є це клівітою на російську армію, а за що фактично передбачена кримінальна відповідальність в Росії? Не можна критикувати, не можна критикувати російську армію.
Як цікаво.
В російській армії все є. Російська армія найкраща в світі. І навіть оті е, загони чмобіків, які здаються в полон, між іншим, незабаром постане питання, що з ними робити взагалі. І це, і це, ну, я не жартую зараз. В черговий раз наголошую для всіх наших, в першу чергу, наших хлопців на передовій. Вагнерівці, немає значення, чи то просто найманці, чи то вчорашні зеки. Вони офіційно не є комбатантами, на них не розповсюджуються норми міжнародного гуманітарного права. Ви можете з ними робити все, що вам заманеться, використовувати ви їх на ваш власний розсуд. Чи то в якості обмінного фонду, чи в якості екскаваторної сили. Що хочете з ними, те й робіть. На відміну від військовополонених офіційних. Там є норми, яких ми маємо дотримуватись в обов'язковому порядку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.